Друзі, вітаємо в нашій студії дипломата, телеведучого та відомого арабіста Дмитра Чекалкіна. Мархаба, пане Дмитре. Це правильно я сказав?
مرحبتين مرحبتين، عاش من شافك يا سيدي، صباح الخير، صباح العندليب المغرد على حسن زيزفون. Коли вітаються, вітаються, в них вже складні такі форми, іноді вічливості, да, які треба, припустимо, вам запропонували каву.
Ага.
Мені сьогодні не запропонував ніхто каву, між іншим. До, до...
Друзі, каву, будь ласка, якщо нас хтось почує каву в студію для Дмитра Чекалкіна, пане...
<clears throat> Так от, так от, так от як, якщо, якщо вам запропонували, припустимо, в країнах Перської затоки каву, то ви маєте сказати «القهوة دايما», щоб завжди була кава в цьому домі, да? Тому що це ознака, ну, достатку.
Ага.
А вам відповідають «وبوجودكم», а в вашому, вашій, вашій присутності, а ви відповідаєте «وبسلامتكم», а в вашому доброму здоров'ї.
Так, так, так.
Ну, тобто така я...
Пане Дмитре, а, ну, а, до ковіду, до першого локдауну я мав нагоду подорожувати в Саудівській Аравії mm-hmm. за запрошенням ем зе ес саудівського. І ви знаєте, там, коли пригощають кавою там, це взагалі інша справа. Це така так звана зелена кава, і вона взагалі має зовсім інший смак, розумієте?
القهوة مع مع الهيل, مع الهيل називається. З кардамоном, вона кава з кардамоном.
З кардамоном, так, так, і, як то кажуть, в прикуску до цього дають е, е, фініки, так, це інше.
Фініки.
І, ну, звісно, друзі, не випадково, що ми згадали Саудівську Аравію, тому що саме е, там саме сьогодні розпочинається саміт е, миру за українською формулою. А, ну і весь, весь ранок ми задаємо, ставимо нашим гостям питання, чому саме Саудівська Аравія, чи не випадковий вибір цього майданчику і е, на що ми можемо сподіватися взагалі.
Ну, дійсно, хотілося б, напевно, бажати, щоб були відповідні зрушення після цього, тому що тут така, ну, співпало так деякі чинники, які на нашу користь, тому що Мухаммад бен Сальман сьогодні реальний правитель Саудівської Аравії, він номінально кронпринц, але, як відомо, його батько усунутий взагалі від влади, навіть йому не дають, ну, вже зараз навіть дають, мені здається, право спілкуватися зі своєю дружиною, а так п'ять років <laughs> йому навіть, навіть те, що не з'являвся, просто Бен Сальман образився на свою матір за щось там, і п'ять років вона взагалі, взагалі була в якомусь там засланні, засланні, да, і, бать, і батьку самому Сальману казали, що вона лікується за кордоном, да, тобто його тримали в, <laughs> в шорах таких.
Угу, угу. Так, так, так. Він майже не з'являється на публіці взагалі, його не, не видно. Під домашнім арештом, так, за фактом, так.
Тому то, але з огляду на ті скандали, які були пов'язані з цією персоною, в мене є спеціальна програма, яка була присвячена якраз цьому персонажу, ем бі ес. Як відомо, найбрудніший злочин по відношенню до журналістів відбувся якраз по відношенню до е, так званого Джамаля Хашогджі, якого вимовляють на єгипетський манер, манер Гамаль Хашогі, да, тому що вони єгиптяни, Ну, правильно, Хашогджі.
А це Хашуджі, Хачуджі. Хашогджі.
Хашогджі його арабською мовою класичною, але його вимовляють на єгипетський манер Хашогі. Так от, після того, як було страшним там чином знищено цього опозиціонера, після того, як тисячі опозиціонерів Саудівської Аравії опинилися у в'язницях, сьогодні полюють на опозиціонерів, які отримали притулок в Канаді, припустимо, навіть погрози були на адресу канадського уряду і безпосередньо Христи, Христя Фріленд, да, яка дозволила собі покритикувати в Твіттері, розмістила пост, і потім ці провладні ботоферми розмістили фотографії з літаками, які врізаються в символ Торонто, цю башню.
Фріленд.
Mm-hmm. Да, що, <laughs> начувайтесь, ми прийдемо до вас, тому що, як відомо, більше половини тих, хто брав участь в нападі на башні близнюків, це були саме громадяни Саудівської Аравії. І досі, між іншим, з американськими, з американськими відповідними органами, органами точиться дискусія щодо відшкодувань, чи має право жертви цього страшного теракту дев'ять одинадцять, мають право вимагати відшкодування своїх збитків від уряду Саудівської Аравії.
Від уряду, так, так.
Тому він намагався, Мохаммед бен Сальман намагався різними там е, такими <clears throat> ну, піар-акціями певним чином відбілити свою репутацію. Да, він проводив нещодавно цю засідання Ліги арабських країн, на яке вперше, між іншим, був запрошений Асад, якого, який перебував вісім років в повній ізоляції в арабському світі, а тепер він, мало того, що Мохаммед бен Сальман провів такий урочистий таке засідання, яке ювілейне Ліга, Ліга арабських країн.
Ліги арабських країн. Так, і вони урочисто повернули Сирію в, в лави організації.
Сирію, так, так. І там якраз мав нагоду виступити Зеленський під час свого вояжу, да, перед тим, як полетіти на, на, на схід два місяці тому.
Так.
Так от, для нього це дійсно певним чином можливість повернути себе в велику політику, Мохаммед бен Сальман. І дійсно від них набагато багато що залежить, тому що вони виграють вирішальну роль в питанні ціни на нафту. Ми mm-hmm. пам'ятаємо, що рівно сорок років тому, в вісімдесят третьому році, домовленість тодішнього короля Саудівської Аравії Абдель-Азіза і Рейгана призвела до того, що ціна на нафту впала критично там з сорока доларів до шести доларів через те, що вони випустили на ринок, ну там практично подвоїли свої потужності.
І це зруйнувало Радянський Союз, до речі, допомогло щонайменше.
Абсолютно, так я ж про це і кажу, да, що це рішення, тому що їхня собівартість їхньої нафти рекордно низька. Там встромляєш трубу в землю, і вона під самотьоком, самотьоком ця нафта виливається в танкери. Тобто немає такої іншої країни, де така кількість такої нафти за такою дешевою ціною. Там вісім-десять доларів собівартість цієї нафти, яка, яка вже в танкерах. Mm. Тому, відповідно, вони можуть гратися на цьому ринку, легко знижувати ціну, що, зрештою, має обвалити російську економіку, на що ми всі сподіваємося, за що ми там тримаємо кулаки на руках і ногах. Але <clears throat> чи дійсно спроможні вони будуть піти на конфронтацію з іншими країнами ОПЕК, тому що це зашкодить інтересам їхніх інших країн. Тому тут треба вміло розіграти цю карту, наскільки вистачить українській дипломатії спроможності і таланту це зробити. Важко, тому що принципово важливе рішення, що китайський представник високого рівня, як я його, Лі Хуей, да, буде присутній на цій зустрічі, і це інша країна, від якої залежить ціна на російську нафту, тому що mm.
Лі Хуей.
вони можуть критично зменшити закупівлю саме російської нафти за рахунок інших постачальників. Сьогодні, крім Індії, яка переробляє російську нафту в рекордних обсягах, Китай теж виграє визначну роль на цьому ринку, тому що вони закуповують для своїх потреб за достатньо низькою ціною, хоча в, згідно рішення Путіну, ця знижка, яка була тридцять відсотків від ціни на світовому ринку, вона сьогодні вже не діє, і через це Китай значно зменшив свої закупівлі сьогодні російської, російської нафти. Але якщо він взагалі припинить її закуповувати, ну, тако, таке буде досягнуте рішення для того, щоб, ну, імплементувати цю вимогу забезпечити територіальну цілісність України, який пункт так якраз співпадає в, і в плані Зеленського, і в плані китайського керівництва.
Якщо вони приймуть таке рішення, Путін капут, ми все, ми все розуміємо.
Ну, нам, на що ми, на що ми зрештою сподіваємось, тому що набагато краще, якщо цю імперію зла, криваву імперію економічними важелями знищать, а не тільки ракетами і артилерією.
І дронами.
Що тоді ми понесемо набагато менше втрат, а ми втрачаємо найцінніше, що є в нашій країні – ресурс.
А так, як так сталося взагалі, що а, ну, не запросили на цей саміт Російську Федерацію? Ми розуміємо з приводу, з боку наших західних партнерів, це, звісно, абсолютно логічне рішення і бажання, але Бін Сальман, як він взагалі погодився на це?
Ну, в тому ж справа. Вони, вони були з Путіним такими міжнародними паріями, <clears throat> з ними не хотіли сідати за, за один стіл, тримали дистанцію, навіть там не хотіли е, потискати їм руки обом тим лідерам. І після Попереднього цього візиту, ну, після візиту Зеленського, де він виступив на засіданні Ліги арабських країн, була, ну, промовиста досить, досить річ, коли Бен Сальман заявив, що ми тримаємо, продовжуємо тримати нейтральну позицію.
Так, так, так.
Сьогодні сам факт, що вони не запросили Росію, він вже натякає на те, що ця позиція змінилася, да, що вони більш прихильні до українських інтересів. І наскільки, ну, тобто тут підкилимні mm. якісь важелі є в американців, да, вони, нагадаю, що від безпека сьогодні Саудівської Аравії в протистоянні з Іраном та з тими сепаратистами-хуситами, які під, яких підтримує Іран в Ємені, вона залежить від наявності американської зброї.
Так.
І американці ну, певним чином регулюють, да, кількість цієї зброї, яку вони постачають, чи будуть там ці самі ракети Атакамс чи Першинг надаватися Саудівській Аравії. Аравії це є певним важелем тиску і це є певною козирною картою, яка є на руках у американців. Ми сподіваємося, що якимось чином це, ця карта буде використана.
Як нам боротися за глобальний південь?
Ну, це ж є представники певним чином глобального півдня, да, це сама Саудівська Аравія. Ми маємо максимально інформаційно впливати на ці країни, поширюючи інформацію про ті страшні російські злочини, тому що, ну, для, як на мене, це принципова помилка українського керівництва. Зеленський вирішив, що це трагічний його вираз його обличчя, який він на камери відтворює, да, в себе на фізіономії, вона, вони мають співпра... і, і надалі працювати. Ну, це було дійсно перші там два-три місяці, але надалі треба надавати щодня інформаційні приводи, повідомляти, нагадувати про ці страшні злочини. На жаль, що ми маємо на сьогодні? Міжнародні агенції, ті самі поляки, одна з причин цього нашого загострення на польському, на польському, зокрема, <clears throat> напрямку, напрямку, те, що поляки, польське телебачення щодня дає репортажі про вбивства і в Ізюмі, і в...
Третє, так.
Нагадує про Херсон, нагадує про Бучу, нагадує, тут нещодавно там було розслідування про те, яка кількість там тих самих страшних сексуальних злочинів, зґвалтувань. Про це повідомляють іноземні агенції, про це повідомляють, ну, знову ж таки, польські, французькі телебачення, представники яких там мають рекордну кількість записаних сюжетів на цю тему, завдяки там, ну, нашим з вами колегам, тому самому Тарасу Березовцю, Ігорю Захаренка, які супроводжували ці знімальні групи. Але де українська ем, інформаційна потужна політика, де щоденне нагадування світу про це, тому що це якраз має вплинути для того, щоб підняти градієнт цього ем, симпатії до України, <clears throat> для того, щоб вплинути на той самий глобальний південь, треба надавати цю інформацію максимально
Пане Дмитре, але фахівці з цих країн нам кажуть весь цей час, що оці питання злочинів, вони взагалі не обходять всі ці країни, де Саудівська Аравія коїть свої власні злочини е- проти тих самих хус...
хуситів. Так.
хуситів, все це інше. І для них взагалі в них стандарти інші. Е- Вони дивляться на те, що відбувається в Україні, для них це нормальна річ.
Ну, на жаль, дійсно є така частина країн, але все ж таки більшість країн сприймають нормально наші звинувачення стосовно російського керівництва. Я нагадаю, що у нас підтверджена оця була останніми днями буквально роль Офісу президента в тому, щоб розкручувати цю антиамериканську свого часу історію з плівками Деркача. Да? Деркача підтвердив Дубінський, що йому саме з Офісу президента надавали доручення розкручувати цю тему, брати участь в цих ганебних прес-конференціях. Тобто напроти американського президента порушили чотири кримінальні справи та його сина, ну, в прив'язці до Петра Порошенка. А скільки кримінальних справ було порушено проти Путіна? Пам'ятаєте хоч одну кримінальну справу проти <laughs> Путіна, проти того ж самого Медведєва, проти, я не знаю, Володіна, проти Матвієнко? Це ж безпосередню участь вони брали в, в цій російській агресії. <laughs> Чомусь нас більше турбують зараз звинувачення на адресу того самого там польського керівництва, абсолютно недоречне сьогодні. Да, викликають польського посла. Єдиний посол, який лишався на території України під час всіх цих страшних подій минулого року, да, під час, коли, коли росіяни були вже на підступах до Києва. <clears throat> І саме його сьогодні викликають. У нас нерозірвані відносини з Білорусією. Чомусь за півтори тисячі ракет, які випустили з території Білорусі, які знищили сотні українських громадян, чомусь не <clears throat> викликали жодного разу білоруського дипломата. Відносини не розірвані з Білорусією чомусь. Да, може, тому що там продовжуються якісь в них закупівлі цього білоруського бітуму по цій рекордній ціні, що свого часу тримало на гачку там Зеленського, коли їм надавали максимальну знижку на білоруський бітум, а вони його перепродавали через прокладку в, в, в тих самих Арабських Еміратах і збільшували ціну вдвічі. Да, купували в Білорусі за двісті, а продавали за чотириста доларів, наварюючи на кожній тонні двісті доларів. Може, продовжуються ці історії з білоруським бітумом. Я вже розповідав в цій студії, що якось я подорожував Україною і мене підвозили Підвозила родина з Маріуполя, <clears throat> і їм там за сімейних обставин треба було повернутися в окупований Маріуполь. І коли вони виїжджали, вони провели там, ну, півтори-дві години на блокпості на виїзду з Маріуполя. І вони кажуть, вони не повірили своїм очам. За ці півтори години більше п'ятдесяти бензовозів заїхало з території окупованої на Україну. Тобто ми, так ми воюємо з Росією, чи ми торгуємо з Росією? Ну, тобто це якраз був той місяць, коли в нас різко впала ціна на, там, на той самий дизель на українських заправках. А в той самий час ми декларуємо, що ми там закуповуємо для армії за рекордно високу ціну. Знову ж таки, ну, мають, мається на увазі, що якісь там оборудки є з цим пальним російським. Про це і була доповідь відповідна, яка була злита в засоби масової інформації Ц Р У, да, про те, що там сотні мільйонів доларів були наварені, зароблені за рахунок цієї різниці в ціни, за якою купують сьогодні, незрозуміло за якими схемами, російський дизель, а потім від, від, відзвітовують американцям і європейцям, що ми купили для армії за ціною в декілька разів більше. Ну, тобто тут скандалів достатньо, але якщо повертатися до питання про глобальний південь, ну так наше якраз завдання максимально залучати їх до участі, ну, в таких от конференціях, як відбудеться в Джидді, очікувати, що після цього саме ці країни якось вплинуть на політику Саудівської Аравії, може, і не варто, да, але ось нагадаю, що все ж таки ключові сьогодні гравці на цій, в цій комбінації, в цьому там гамбіті, да, це якраз Саудівська Аравія і Китай, які можуть принципово з, з, зменшити надходження до російського бюджету. Вони сьогодні рекордну кількість виділили вже на оборонні свої всі потреби. Да, сто мільярдів доларів сьогодні передбачає новий російський бюджет. Це практично третина всього федерального російського бюджету йдуть, йде на армію. А якщо в них не буде з тих ста мільярдів, то, напевно, і серйозні будуть питання, чи будуть в них можливості продовжувати таку агресію повномасштабну проти України.